Деякі спогади лишаються з нами на все життя? Ти дуже мені подобаєшся такою, як є. Але іноді ці спогади єдине Бріджит, що нам лишається. А місіс Дерсі, Містер Волекер. Чому твоя бабуся ходить в піжамі? Бріджіт, ти вдова з двома чудовими дітками. Моя тобі порада. Спершу кисневу маску на себе. Переспискимось. Що Щось діло каже? О, Боже! Уже минуло чотири роки. То ти просто черниця. Зваблива черниця. Я завела тобі Тіндер. Що таке Тіндер? Мамусю, Мейбл застрягла! Ми загинемо! Усе гаразд, місіс Дерсі? О, Боже мій! Хая! Це дерево притягує чоловіків. Привіт. А, звіть мене рокстер. Бріджіт Джонс. Звій її мамусею. Це той адоніс з дерева. Якщо ти його не хочеш, я візьму. То скільки тобі років? Двадцять вісім. Ні, я жартую. Мені двадцять дев'ять. Ми вирушаємо в епічну подорож. Ви готові до пригод? На всі сто. У... Ти іноді сумуєш за татком. Я весь час сумую за ним. Ти виживеш? Сподіваюсь. Вижити недостатньо ти маєш жити. Це сказав Далай-Лама? Здається, Гері Сталс. <смір> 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 Містере <Волокер. смір> є. Справжній ребрендинг. У тебе був секс? Був секс. У тебе вчора був секс? Так. Каюсь. Ціла ніч шаленого несамовитого сексу. І це було неймовірно! Бритт Джонс. Час тобі пожити. Дядько Деніеле! Міні Дарсі, як справи. А де леді у яких великі? Кучері вони не змогли приїхати. Крутять кучері. Усі троє. Вони одна одній крутять.